Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. Слава Україні! З вами Костянтин, місто Київ. Київ – це Україна. В столиці у нас сьогодні гарний сонячний теплий день, світло у людей є, газ є, зв'язок мобільний, стаціонарний, будь-який зв'язок є, холодна, гаряча вода є, інтернет є. Дякувати Богу, Збройним силам України, дай Боже, скоро цієї галімої русні вже не буде в нашій країні. Чмобіки гинуть пачками, вже целофанових пакетиків на них не вистачає, вони все отримують і отримують повістки. Все пруться і пруться, гинуть і гинуть на нашій святій українській землі. Давайте так, про частково мобілізованих, або, як ми їх називаємо, чмобіки, ми поговоримо якось іншим разом. Є у мене думки з цього приводу, якщо вам це цікаво. На часі все ж таки у нас огляд на досить цікавий мод, який ви бачите на власних екранах, який я зараз тримаю в своїх руках. Мод, який створений на базі CyberTool тридцять чотири, але легше все ж таки його зробити на базі CyberTool сорок один. Мод, який має досить цікаві технологічні інженерні рішення, про які трошки згодом. Мод, в якого є ось такий класний темляк. Мод належить, до речі, пану Івану з міста Києва, нашому відомому модоробу. Цей темляк також його творіння, така гайка. Ну і, в принципі, це подарунок пана Івана для мене. Досить, досить, досить легко використовувати цей темляк. Наприклад, він у вас в чехлі, ось так болтається. Дістали, відкрили, попрацювали, щось відкрутили. Якщо вам незручно працювати з темляком, є такі люди, його просто можна зняти, відкласти, попрацювати, знову повісити і прибрати знову чехол. Отже, давайте розглянемо цей мод, який створений був на базі CyberTool тридцять чотири. Ось в мене в руках зараз CyberTool тридцять чотири. Ось ми бачимо, що по ширині вони однакові, але у цього є розширений функціонал, на відміну від цього. Як ми знаємо, в дев'яносто п'ять відсотків ножів формату дев'яносто один міліметр, дев'яносто один міліметр, На заводі вибуху ставлять ось такі два предмети. Це дві відкривачки, одна для пляшок, інша для консерв. Багато модоробів, ну і багато людей, які розуміються на віксах, не розуміють цих двох відкривачок. Не розуміють їх, чому саме, тому що, позбувшись цих двох відкривачок, можна знайти цікаве компромісне рішення і встановити ось таку відкривачку, яку можна зняти з бантом, з вейтер або навіть з компакту. І встановити її замість малого леза в один ряд з великим лезом. Все. В цьому моді так було і зроблено. Ці дві відкривачки були зняті. Ця і ця. Встановлена ось така комба. Комба, яка була знята з вейтера. Ну і, звичайно, ми знімаємо на місце. Ця комба ставиться на місце ось такого малого леза. Далі, якщо ми, звичайно, знімаємо ці дві відкривачки, ми можемо позбутись, і ми позбуваємось, звичайно, такого чудового предмету на віксах, як шило. Тому що воно йде в одному комплексі, в одному ряду, але на нижній частині з двома відкривачками. Аби не позбутися такого важливого предмету, як лезо, було знайдено рішення встановити такий предмет, як напильник. На спинці в нас є шило. Е, таку пружину можна взяти з напильником з таких багатопредметних ножів, як Handyman і як Swiss Champ. Swiss Champ у мене в руках. Ось напильник. Щоправда, під напильником стає викрутка, розташована шліцева, але тим не менше сюди спокійно ставиться такий предмет, як шило. Тому, розширюючи функціонал, позбавляючись інших предметів, ну, предметів, які нам не важливі, так, розширюючи функціонал, ми отримуємо таку річ. Ми отримуємо шило, ми отримуємо напильник, і ми не маємо цих двох зайвих предметів.
Тому що ця комба повністю заміняє ось ці дві відкривашки. Так, я розумію, що ці відкривашки, вони більше в нашому житті використовуються як викрутки. Ця от шліцева, яка підходить до гвинтів пі аш два, і ця більше як фомкою її можна користуватися. Але ми маємо ось комбу, її також можна користуватись як піддівашкою якоюсь там, так, фомкою. Ну, а стосовно пі аш два, ось ми маємо біту пі аш два. Далі ще таке цікаве технологічне рішення. Це пасатижі. Пасатижі, які мають зацеп під ніготь. Тобто їх можна відкривати або так, або так. Це пасатижі з ножа формату сто одинадцять міліметрів, або WorkChamp, або Hercules. Тому що вони відрізняються лише одним від е, пасатиж формату дев'яносто один міліметр. Це наявність ось цієї виїмки під ніготь. Ну і, в принципі, також відрізняються тим, що вони розточені під три міліметри. Далі. Пружина. Зверніть увагу на пружину, яка стоїть під цими пасатижами. Ця пружина складається з двох частин. У той час, як на ножах дев'яносто один міліметр з однієї частини. Чому так? Тому що, маючи, наприклад, такі пасатижі, не маючи пружину, пружину можна зробити самому. Це просто взяти такі пружини з ножів, наприклад, Кемпер, або Хансман, або Маунтайнер. Це пружини з таких предметів, як пила або напильник. Ну, на свісчемпах тут, звичайно, інші пружини, тому що на свісчемпах пружини з пилою і з, і з напильником мають на спинці ще ось такі два цікаві предмети, як стамеска і викрутка шліцева. Але якщо взяти дві прямі пружини, можна зробити ось одну пружину для пасатижей. Все воно класно буде далі функціонувати, можна працювати, ніякого дискомфорту немає.
Магніти. Магніти вклеєні. Ось маємо такі магніти в бітхолдері, тому можна використовувати будь-які магніти. І також можна використовувати будь-які біти, вибачте, будь-які біти в бітотримачі. Ну, просто раді прикладу, заради прикладу, давайте візьмемо там, наприклад, ну, ось таку китайську біту Torx, так. Вставляємо і все, можна працювати. Далі можна її також тут тримати. Вона дуже добре тримається. Все гаразд. Далі, далі давайте поговоримо про таку річ, як плашки. В плашках всі додаткові інструменти є. Це у нас пінцет, це в нас зубочистка, ручка, в штопорі в нас викрутка. Плашки зроблені з джі десять. Зробив їх фахівець з плашок, з лайнерів, це пан Павло, також член нашого товариства Victorinox Україна. Досить класні плашки, які не бояться такої проблеми, як царапок і коцок, які є зазвичай на ножах Victorinox. Ось таке, таке цікаве технологічне рішення. І отже, поясню, чому його краще все ж таки такий ніж робити на базі CyberTool сорок один, ніж CyberTool тридцять чотири. Івану легше. Він як модороб, у нього купа різноманітних запчастин, тому йому набагато легше просто зібрати ніж з останків, так би мовити, з остаточних, з остаточних деталей, які у нього залишаються, коли він переробляє ті чи інші ножі. Для людини, для якої, скажімо так, це новий шлях в цьому житті, щоб зробити, наприклад, на базі CyberTool тридцять чотири, це треба придбати ось такий ніж з такою комбою-відкривачкою, заради ось такої комби. І, ну, наприклад, такий ніж, як Handyman, або, ну, я не знаю, там, наприклад, Swiss Champ, заради ось такого напильника. Напильника от з такою пружиною, де можна встановити ось таке шило. Тому найкраще все ж таки придбати CyberTool тридцять, сорок один, зняти з нього ось такий предмет, як пила, зняти з нього Ці два предмети, цей ряд, зняти мале лезо, придбати бантам або вейтер, комбу відкривачку встановити замість малого леза і під напильник встановити ось таке шило. І ми отримуємо ось такого чудового красеня, який по ширині майже такий же, та такий же, в принципі, але по функціоналу він просто фантастичний. Ось такий маємо цікавий мод. Знову ж таки, за рахунок того, що можна і зробити самому пружину під пасатижі. Ну, багато цікавих інженерних рішень втілені в життя в цьому моді. Ну і, звичайно, бітотримач, ми бачимо, він в нас по центру. Тому як в інших кібертулах бітотримач в нас стоїть трошечки лівіше. Або лівіше, так. Або правіше, якщо працювати цією стороною. Друзі, в принципі, на цьому все. Буду завершувати розмову, представлення цього моду. Класний мод. Всім рекомендую роботу пана Івана. Також рекомендую підписуватись на мій канал. Рекомендую стати учасником нашого телеграм-чату Victorinox Україна. Щоб стати його учасником, будь ласка, напишіть мені листа. Розкажіть про себе, хто ви, звідки ви, скільки у вас Victorinoxів. Напевно, я вам задам кілька питань, а можливо і не буду задавати питання. Я вам дам посилання. Куди писати листа буде в прикріплених повідомленнях під цим відео. Там буде все пояснення, куди писати, кому писати, про що писати. Напишіть і ставайте учасником нашої групи. І у нас багато чого цікавого відбувається, цікаві розіграші, цікаві дискусії з приводу віксів, та й не тільки віксів, ми і інші ножі, про інші ножі говоримо, говоримо про продукцію компанії Leatherman. <clears throat> Тому у нас весело, прикольно, а все дякуючи Богу і Збройним силам України. Русня має здохнути. Такі моє, такі мої останні слова будуть в цьому відео. Ну що ж, друзі, слава Україні! На все добре, будуть цікаві моди, будуть цікаві огляди. Та й взагалі життя у нас буде дуже-дуже цікавим після перемоги. Па-па!